Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів YouTube каналу Lviv Media. Дякую вам за довіру. Нам важлива ваша підписка, ваші коментарі та те, що ви показуєте наше відео своїм друзям. До нашого ефіру доєднується Іван Буряк, головний сержант 93-ї окремої механізованої бригади. Пане Іване, слава Україні та моє шанування.
Героям слава, дякую вам.
Пане Іване, ну вже більше місяця, як закінчили приймати правки до мобілізаційного, демобілізаційного законопроекту, їх понад 4 тисячі, розглянули лише 1,5 тисячі, якщо я не помиляюся. Але якщо говорити в загальному, так, і без правок і поправок, але в принципі мобілізація зараз в нас як відображається на фронті?
Ну, воно відображається дуже негативно, тому що всі люди дивляться на те, що ніяк не відбувається нормальна, правильна мобілізація. Всіх залякують ТЦК, всіх залякують там бусиками, захватами і всім іншим. І, звісно ж, воно все відображається негативно, бо таке уявлення, ніби ти тут один і покинутий, і ніхто не хоче тебе доєднатися, не хоче приєднатися. Але з іншої сторони ми розуміємо, що десь там недопрацьована ця ситуація в самому суспільстві, в популяризації військової служби, військовослужбовців, в розумінні, усвідомленні того, що ми маємо йти до кінця, що ми маємо всі взяти до рук зброю і маємо оберігати нашу батьківщину. Тому, ну, звісно, негативно вона впливає на все суспільство і в цілому на армію і на війну.
Ну, якщо говорити
Ну і ви не забувайте, за нами ж слідкують, дивляться усі. Дивляться і москалі, і, ну, не хочу матюкатися в ефірі. Ось, і дивиться на нас Європа, дивиться на нас Америка. Вони дивляться, як ми на це реагуємо. Бо дуже часто запитують, там нам не допомагають, не підтримують. Я завжди кажу, хто нам буде допомагати, якщо люди дивляться, що ми самі собі не хочемо допомагати, що ми самі не хочемо мобілізуватися йти і підтримувати там Збройні сили.
тут, якщо ми говоримо навіть про ситуацію на фронті, я вам поставила своє запитання, я згадала Авдіївку, так, як говорять військові та експерти, одна з причин, чому довелося вийти з міста, це не тільки те, що противник переважав нас в боєприпасах, але те, що не було достатньої кількості людей. Я не знаю, чи ви можете це підтвердити чи спростувати, але ну, як ви вважаєте?
Ми говоримо конкретно за Авдіївку, маєте на увазі?
Так, ну, в принципі, як Авдіївка, як один з таких прикладів, якщо так можна сказати.
Ну, я не міг би так сказати, що із-за недостатньої кількості людей, і за загального комплексу в цілому. Десь не вистачає людей, десь не вистачає, десь не вистачило до кінця БК, десь не вистачило духу, там, віри, розуміння тої чи іншої ситуації. Звісно ж, люди і кількість людей, і підтримка – це є важливим вагомим аргументом тим, що ми маємо сьогодні в нашій країні. І знову ж таки, воно все взаємопов'язано. Тому що який може бути дух військовослужбовця, який віддає своє останнє життя і свої останні моменти в Авдіївці в окопах, коли він знає, що ззаду в тилу там це все відбувається по-іншому. Тому і дух, відповідно, падає, і падає боєздатність, падає там і можливість виконати те чи інше завдання.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як краще нам посилити мобілізацію? Це все-таки повістки чи рекрутинг? Що дасть більше ефекту і результату?
Ну, безпосередньо 93-я бригада «Холодний Яр», 93-я окрема механізована бригада, наша бригада, запустила велику кампанію рекрутингу, маркетингу. На мою думку, що рекрутинг – це нове, це майбутнє. В такому випадку бригада пропонує себе, показує себе, показує свої професії, показує свої ваканти. Плюс рекрутинга в тому, що військовослужбовець, тобто рекрут, він відразу дивиться і бачить, йому пропонують конкретну професію. Він бачить, куди він може піти, де він може бути корисним. Ми придивляємося до кожного, спілкуємося з кожним. Кожному пропонуємо на його, якби, на наше розуміння, його бажання, да, на його вміння, чим він займався в цивільному житті, що він там робив, до чого в нього більше от хисту.
Знання і вміння.
Да? Ми пропонуємо, у нас є багато різних, тому що зараз війна змінилася, зараз війна не піхотна, зараз війна не артилерійська, зараз війна там в загальному інноваційна, з новими технологіями, FPV-дрони, дрони камікадзе і там всякого типу такого там роду, це є дуже важливо. А в таких засобах колективної зброї потрібні люди, які мають вищі освіти, які мають аналітичне мислення, які мислять, думають, працюють, які там розуміють і можуть провести там якийсь аналіз тої чи іншої ситуації, що якби умовно, ну тут більш важливо таких мотивованих і нормальних, свідомих людей.
Ну, з тих правок, які підтримали у комітеті, йдеться про те, що, ну, мені здається, що це важливий аспект, що можливість для громадян, які самі прибули до військкоматів від конкретних військових частин, після навчання там і служити. Ну, це важливо, правильно ж? Ну і очевидно, та, і тут ще от ті, що навколо чого було дуже багато дискусій, ще електронного кабінету як право, а не обов'язок, електронних повісток не буде, оповіщення щодо мобілізації перекладуть на райдержадміністрацію, а не на старост.
Та, звісно.
Ну і тут стосовно ухилянтів, так, треба проговорити, тому що той, який тричі проігнорував повістку і не з'явився до ТЦК, можуть на його подавати у розшук. Але блокування карток та заборона керування авто в законопроекті про мобілізацію відхилено. Як ви вважаєте, тут стосовно от ухилянтів, чи має бути більш жорстке законодавство?
Я вважаю, що воно має бути найжорсткішим в тому чи іншому русі, як воно, ну, якби зі всіх норм цивільного там права і суспільства. І найважливіше, що до чого я закликаю усіх, що у нас є таке якби розуміння, що він ухилянт, він красавчик. От він стоїть, мені розповідає, як він об'їхав блокпост, або він мені розповідає, як йому дали 3 чи 4 повістки, але він знайшов, як ухилитися, і це суспільство сприймає, це люди сприймають. І люди кажуть, йому кажуть в селі, та ти красавчик, ти герой, ти так вірно, там влучно це все обійшов, та пішли вони там туди, та пішли вони сюди, та влада така, та ти всі. Ну, тобто, вони знайшли собі причину, і ще саме найстрашніше, що суспільство це сприймає. В моєму розумінні, що ухилянт – це дезертир. Це та людина, яка не виконує свого обов'язку. Всі забулися про свій обов'язок. Всі забулися про обов'язок посадити дерево, народити там сина, там, дати дітям. І саме важливий, і саме головний обов'язок кожного чоловіка – захищати свою батьківщину, захищати свою домівку, захищати свою сім'ю, захищати вільну незалежну Україну. А люди за цей обов'язок забулися. І вони шукають якісь собі різні теми, різні причини, приклади того, щоб його не виконувати. І це найбільше дестабілізує, розумієте, найбільше, коли військовослужбовець заходить в формі там десь в місті, в Києві, там в будь-якому місті, на нього зараз дивляться з якоюсь осторогою, типу, що він ТЦКшник, можливо, він зараз мене забере, може він мобілізує. А той чувак, який ходив в кросовочках і в джинсах, і який довольний, щасливий, що він не пішов воювати, бо він такий красавчик, його, от ти крутий. Тобто суспільство взагалі перевернулось, на мою думку. Воно має бути по-іншому. Має бути розуміння, усвідомлення, що де воїн, йому честь і хвала, пошана, дяка. А ти, чувак, сидиш тут біля юбки там і боїшся зробити цього кроку, то ти якби, ну, ухилянт. Тому я би, якщо брати в законодавчому рівні, і права, і картки, і виїзди, там, ну, я би це все максимально жорстоко призупиняв, щоб була конкретизація. Ну, знову ж таки, ми розуміємо, що у нас має працювати економіка. Ми розуміємо, що у нас мають працювати там підприємства. Є ну, там певний ряд професій, певний ряд обмежень, які повинні там і діяти надалі. Тобто це є нормально. Але тут важливо цю правильно зробити градацію. Якщо він дійсно приносить користь державі, якщо він дійсно платить податки, працює і там допомагає не просто там 10 гривень, а допомагає суттєво, ну тут я би розглядав ці варіанти. Але як показує практика, на сьогоднішній день таких людей не так багато. Тому якби так.
Та, пане Іване, якщо можна, то давайте тоді більш детальніше обговоримо цю ініціативу бронювання військовозобов'язаних за рівнем зарплати. Ну, зокрема, нардеп Гончаренко, якщо я не помиляюся, писав про те, що можливість для бронювання з'явиться у тих, хто отримує заробітну плату у розмірі від 35 тисяч гривень та сплачує понад 6 тисяч гривень ПДФО, ну, тобто сплачує податки. От як ви, ну, чи це не виглядає так, як знаєте, що війна для бідних, а багаті можуть відсидітися? Чи це як на фронті це сприймається?
Не мав часу розглянути весь законопроект і прочитати, подивитися про мобілізацію. Ну так скажу, як так, відразу свої думки. Звісно, хорошо, коли людина заробляє і приносить державі, там, платить податки і все інше. Але тут, напевно, суспільство, це буде ще таким більшим якимось розривом суспільства, яке буде говорити, що ось там, ну, зараз всі почнуть, давайте так, хто у нас получає зарплату 30 тисяч гривень? Це получає там, да, це не вчитель точно, да, це якісь там депутати, знову ж таки, да, не медик, да.
Ну, це не вчитель, не медик.
Це знову ж таки депутати і там якісь там провладні люди, от, там владні люди, ті, які владі, або якісь там, ну, бізнесмени, там, да, там широкого, ну, великого загалу. Я би, може, підняв там планку на 300 тисяч, <laughs> можливо, так, або там на 100. Ну, важко мені щось сказати. І знову ж таки, Якщо людина дійсно висвітлює всі свої прибутки і платить вправно, і платить, я би тут поставив якусь межу, напевно, допомоги та підтримки Збройним силам. Так? Якусь я би таку поставив межу. Окей, якщо чувак там, ну, робить конкретні гарні справи, речі, я знаю дуже багато таких людей, які там щомісячно не одну тисячу доларів своїх підприємств виділяють, і даже без листів, і даже без там бумаг, просто люди дають. Ну, я поважаю таких людей. Безпосередньо, ну, наш підрозділ, мене там завжди там підтримують, є такий ряд людей. Таких людей, я рахую, що вони повинні працювати на війну, бо вони працюють на війну. Вони віддають все, там, весь свій там фактично заробіток віддають на війну. Такі люди мають працювати. А ті люди, які тільки прикриваються тими зарплатами і там даючи там 5-6 тисяч гривень, від них знімають податками, ще в загальному він там може тисячу півтори там задонатить кудись, знаєте, і скаже, що я кругом всім доначу. Ті мають робити так.
Пане Іване, ви тут ми заговорили ще про суспільство, давайте до цього вернемося моменту, так, коли людина там ухиляється від військової служби, косо дивиться на представників сил оборони, які у пікселі, а з іншої сторони ми знаємо приклади, що у ТЦК служать наші захисники, які через поранення були переведені у це відомство далі проходити службу, і з іншої сторони вони виконують свій обов'язок, а з іншої сторони, ну, ми бачимо ці погоні за людьми призовного віку, ці запихання в автомобілі насильно. Що взагалі от з ТЦК, на вашу думку, як має пройти оця реформа, щоб з однієї сторони на людей в пікселі, бо вони також військовослужбовці, не дивилися косо, а з іншої сторони, щоб і вони виконували свої завдання в межах законодавства?
Реформа має пройти в самому суспільстві. Я знову ж кажу, в усвідомленні тому всьому. Якщо ми дивимося по інтернету, там, по ресурсам, інтернет-ресурсам, роздувається 2-3 ролика, там, відеоролика, які качають вже там 2 роки, які там розказують, і просто з інших ракурсів, форматів його зняти. Да, на превеликий жаль, десь бувають такі люди, які там роблять неуставну там, якби не поведінку там, і це соромно, так, але дуже багато представників ТЦК, і це дійсно так, я це знаю, що це всі люди, військовослужбовці, які після поранень, які відвоювали, які відбули це, ну, це, на мою думку, це герої, це молодці пацани, вони просто пішли працювати в ТЦК, бо вони по ВЛК призначені обмежено придатними. І зараз всі в ТЦК, це обмежено придатні. Це не так вони собі там захотіли, чи вони так придумали, це воно там в дійсності таке, тому що вони, я ж кажу, працювали. Тому в мене безпосередньо до ТЦК нема претензій, як самого ТЦК. Це десь там, ну, наша сама трошки там система застаріла з ТЦК, з цими всіма списками, з цими розуміннями. Там я от знаю, там запустили цю базу «Оберіг». На мою думку, це дуже правильна річ. Вона має бути, мають всі бути в тій базі. І там має бути написано конкретно в базі, хто ти такий, де ти був, що ти робив, як ти воював, що ти воюєш, чи ти не був. Оце має бути, оце би я би таку базу запустив максимально для всіх і на всіх, і на цю базу би було би добре, щоб в неї звертали увагу всі. Тобто там при подальшому там взятті на роботу і все інше. Тому тут це важливо стосовно ТЦК.
Пане Іване, ну ми пригадуємо 22-й рік. Я розумію, що тоді були черги до військкоматів і з однієї сторони, з іншої сторони, звісно, були ті, хто намагалися незаконно виїхати з України. Ми там пригадуємо приклад, навіть коли переодягалися в жінку на кордонах. Ну, це теж було, маємо про це говорити.
Угу.
Зараз з однієї сторони в нас війна далі триває, загроза далі є.
Так.
Росія, очевидно, після інавгурації самопроголошення Путіна себе царем буде проводити відкриту вже мобілізацію, бо прихована вона в них є. І в нас знову ж, але в нас інша ситуація. З однієї сторони, наші військовозобов'язані знову намагаються втекти з України, перепливаючи річку, і не завжди в них це вдається. В нас, якщо не помиляюсь, вже 3 десятки людей так загинуло. Але черг у військкомати в нас немає. От як ви вважаєте, де на якому етапі в нас стався оцей перелом суспільства, давайте чесно, в не дуже правильну сторону?
На тому, що, напевно, переважно більшість суспільства просто не усвідомлює і взагалі не знає і не вчить свою історію. На тому, що вони, знову ж таки, переважна частина знаходить собі причини. На тому, що нема популяризації цього, що ти маєш захищати свою батьківщину. На превеликий жаль, була велика у нас, ну, була велика втрата в інформаційному полі. Даже берем, я вже не говорю про створення незалежної України, я говорю вже хоча б навіть з 2014 року. Да, з 2014 року, коли почалася перша фаза війни, тоді зразу ми теж загорілися, запалилися, побігли, потім всі відбігли, все воно перейшло там в ООС, АТО і там все інше. І весь цей період суспільство не допрацьовувало, ми не допрацьовували, я рахую, і мас-медіа не допрацьовували, і самі ми, хто був причетний до війни, хто їздив, допомагав, підтримував, то і далі лишився з нею. І навіть так було цікаво, якщо брати на моє власне спостереження, коли 24-го позвонили мені в 5 ранку, сказали, що почалась війна, то ті люди, які були причетні до армії, допомагали, підтримували, вони чітко, конкретно знали, що робити. Бабусі, там, дідусі, вони вставали, їсли, пекли, варили, несли, плели, організовували. А там сіра маса, яка ніколи про це не задумувалася, яка і зараз є, вона просто панічно бігала кругами і там і розбігалася непонятно куди, і виїжджала з острахом за кордон. Ми безпосередньо, я зустрів війну в Ковелі, Ковельський район, СМТ Люблиниця, там є депутатом, я бачив це все на свої очі. Ми стояли на блокпостах, як ці всі вони там тікали, ці черги на кордоні по двоє, по троє суток. І там передіті чоловіки, там ті заховані, і там все таке інше. Тому перелом в тому, перелом давно він відбувся. Нас не вчать, ну, якби немає у нас популяризації правильної історії, там історії, усвідомлення і популізму того, що, ну, блін, та це не популізм, це реалії, ти повинен бути захисником, ти повинен захищати, що ти не просто українець, бо у тебе паспорт український, а ти маєш бути духом українця.
Пане Іване, оцей аргумент, ми його десь частково вже з вами проговорили, про те, що я там тримаю економічний фронт. Є ще один так, що в мене сім'я, в мене діти, я не можу піти. Як ви ставитеся до таких аргументацій, чому людина не в лавах Сил оборони?
Це знову ж таки причина. Це кожен собі знайшов причину, а інша причина – в мене сім'я, у мене діти, я не можу піти. У мене троє неповнолітніх дітей. Я теж міг і не йти, і міг і не бути, міг би сидіти вдома. Але, як каже мій командир, і дуже, дуже слушно він каже, мене от запитання, як хотів би запитатися тих батьків, в кого є діти, чому ви не тут? Тому що ми зараз тверезо усвідомлюємо, і чим далі, тим більше я усвідомлюю, що якщо я тут на сьогоднішній день не прикладу максимум зусиль, щоб не зупинити, не розбити цього орка і цих рашистів, то я усвідомлюю чітко, конкретно, що мій син, якому 13 років, через 5 років буде воювати з Росією, або через 5 років буде в Росії, або не знаю, ну просто якщо там, скажімо, мене не стане. Я це усвідомлюю, що моя донька, якій 17 років, вона теж буде вимушена брати до рук зброю, або вона буде вимушена тікати і шукати десь іншого життя. А Ну, немає кращого життя, ніж в Україні. Я не знаю, як люди цього не усвідомлюють. Я думаю, що багато хто там посидів в Польщі, там в Німеччині, вони побачили, що добре там, де нас немає. У нас свій дух, у нас свій дух, у нас своя країна. Тому я би хотів сказати всім, хто прикривається і каже, що я не піду, бо в мене діти, тому що в мене діти. А я би сказав, що найкращим навчанням наших дітей це є наш приклад. Це є наші дії, це є наші вчинки, це формує саму дитину і її особистість. Не те, що ви там будете розказувати їй, що там 2 плюс 2 дорівнює 4, а те, як ви себе ведете, як до вас ставляться інші, і як, ну, які ви сам по собі. Оце є важливо.
Пане Іване, ви згадали про наш, я би навіть сказала, стратегічний програш в комунікації з 2014 року стосовно війни. І я тут на днях побачила допис військовослужбовця. Він описує свою історію, коли вони в 2014 році їхали на схід, і їх люди з того села проважали, хрестили в дорогу, і було якось дуже щемливо. І коли вони верталися, і люди до них, ті самі люди підходили і казали, ви ж воюєте не за країну, ви воюєте за того чи іншого політика. І десь потім ця війна переросла в політичну площину. Принаймні це бачили ми з екранів наших телевізорів, це нам говорили політики, депутати, і, в принципі, була ця історія, що це війна не за державу, не за майбутнє, а за чиїсь політичні амбіції. І зараз, коли ця історія з мобілізацією, з тим законопроектом активно розвивається вже більше року, і ми чуємо різні цифри, які там треба мобілізації. Хтось каже 500 тисяч, сьогодні прем'єр-міністр України Денис Шмигаль каже, що 500 тисяч нам не потрібно, хтось каже, ми будемо мобілізовувати колишніх засуджених, ув'язнених, проводити резерв, шукати в тилових частинах. І знову це отакі, знаєте, відбувається, я би сказала, політичне жонглювання майбутнім нашої країни. Але чи ви зі мною погоджуєтеся в цьому питанні? І чи ні? Чи є зараз процес мобілізації більш заполітизованим, чи ні?
Ну, будь-яка війна – це політика, це політичні амбіції тих чи інших осіб, які хочуть десь там щось там доказати там і зробити і все таке інше. Звісно ж, без політики тут ніяк, і воно там десь є політизовано і десь є затягнуто. І я навіть боюсь там того говорити, що воно десь і затягується з сторони політики, з сторони там влади для тих чи інших моментів, щоб десь там розкрутити цей, ну, якби роздути цю таку загальну суспільну таку там якби ненависті там, розуміння там до військових і до ТЦК. Тому це дуже мене лякає, насторожує, тому що якби я, якщо ми говоримо конкретно про владу, я не голосував за Зеленського, але рахую, що все ж таки він молодець на старті, об'єднав, сформував, зробив. Там якби він дуже гарно все говорить, але десь не до кінця воно все лягає там в житті. Бо говорити одне, а робити це зовсім інше. Тому хотілося б побажати йому, щоб все ж таки його слова відповідали його діям і діям там всіх тих осіб, які там навколо нього. От, стосовно теж багато кажуть, там це політика, це політика. Ну так, це політика, але ми повинні знову ж таки що розуміти, від чого рухається політика, від чого вона дивиться на суспільство. Тобто, якщо саме суспільство буде прагнути зміни, буде прагнути там щось змінити, йти до кінця, буде вірити кожен сам в себе, що його дія, що він один може дійсно багато щось змінити. І коли це будуть бачити політики, і коли це будуть бачити всі інші, ми неодмінно переможемо. А якщо ми будемо ділитися на тих, хто в війні, і тих, хто не на війні, бо там влада погана, а прийдуть хлопці і щось зроблять. То що хлопці зроблять, якщо ми ще звідси зможемо прийти? Якщо ви сюди не прийдете, то невідомо, чи ми ще звідси підемо. Тому що важко там емоційно, психологічно. І чому кожен у нас шукає причину проблему в комусь? Ну, треба шукати в собі. На місцях можна щось робити. В сьогоднішній день можна щось робити. Можна говорити про це, висвітлювати цю інформацію, працювати. Не працювати в популістському, там, скажімо, настрої, а працювати в правильному настрої, підтримувати, говорити про це. Ну, то вона зараз, от, якщо брати там, ну, у мене там умовно якийсь там теж є свій контент, і там в Фейсбуці, да, і як тільки я починаю говорити якусь мотивацію, перегляди там, ну, відносно так, всі мої друзі там, да, все окей, підтримують. Тільки я десь трішечки скажу, що погана там влада, ну, типу, якась такий там момент, зразу це роздмухують максимально, як тільки можна.
Ну і виходить, що кожен ж хапає ту нитку, яка йому потрібна, а не загальний мотузок для країни.
Так. Так, все вірно, дуже гарно сказано.
Пане Іване, дякую, що знайшли час з нами проговорити про мобілізацію. Намагалися обговорити зміни до законопроекту, які підтримав профільний комітет Верховної Ради, що стосується мобілізації, тим не менше зачепили і важливі аспекти, а саме мотивації долучатися до лав сил оборони. Нагадаю, Іван Буряк, головний сержант 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», був в ефірі Lviv Media. Пане Іване, дякую та слава Україні!
Героям слава, дякую вам теж.